Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі A3A2 Crew. У нас бій сьогодні на Superconqueror, до речі, це я так подивився бої на Superconqueror і вийшов, що, вирішив, що мені треба теж пограти на Superconqueror, тому що в мене на Superconqueror була дуже крінжова статистика, з якою не хотілося міритися, і я так подумав, що ну, якщо хтось вміє грати на Superconqueror, то маю грати і я на ньому нормально. А в цьому бої вже статистика була плюс-мінус норм, і маємо в команді противника три важких танки, одну СТшку, три П Т, дві ПТ-САУ і один легкий танк. В нашій команді одна ЛТ, дві ПТ-САУ, два середніх і два важких танки. Також, друзі, хочу висловити щирі слова вдячності моїм спонсорам каналу, які підписалися і долучилися до спонсорства. Друзі, ви круті, я вам дуже вдячний. Граю взводом зі своїм сокланом. І, друзі, стандартна позиція, в принципі, для всіх тут вона стандартна, що для СТ, що для важких танків. Грається цей напрямок зазвичай з цієї позиції, тобто починається роз'їзд. Але тут е, дуже така цікава історія, друзі, що не пробиває мене Т дев'яносто два І один. Ну, начебто і дуже добре, тому що ну, дев'ятка стріляє в десятку, і нормально, якби вона не пробила. Так і сталося, і я з цим, ну, дуже солідарний, я б сказав би. Я погоджуюсь з тим, що дев'ятка не пробиває десятку, це супер. Бачу, що тут є сімдесят п'ятий, ВЗ п'ятдесят п'ятий, всі щось стріляють, хочуть, хочуть зробити дамагу. Ну, тут, бачите, навіть кутів десять градусів вниз, але треба підігрувати собі ще цим рельєфом, тому що е, з такого кута е, гармати на цьому, скажімо, майданчику тут не можна так е, опустити гармату, щоб зробити постріл по Е сімдесят п'ятому. І у нас тут е, правий фланг, друзі, дві ПТ-САУ, два шість вісім і Вафентрагер грають. І начебто все норм, Т дев'яносто два І один вже в ангарі, у нас перевага аж в цілий один танк. Не виходить у мене тут знову ж таки знайти той кут нахилу гармати, який мені потрібний. Доводиться виїжджати трохи далі. ВЗ п'ятдесят п'ять кидає простріл, не пробиває поки що. Тим часом, друзі, відпадає у нас Вікерс. Дев'ятка. Вікерс відпадає. Заруба у нас з Ягдтігром грають аж три танки.
Хочу поспішити на допомогу, але е, з того, що я там допоміг, аж цілий один простріл пройшовся по Superconqueror. Тут є два шість вісім, якого я мінусую, і начебто все добре. Але знову ж таки команда противника забирає у нас ще одного фрага. Ми спокійно граємо Superconqueror, і тут у нас аж три танки, п'ятдесят чотири Е один щось дуже цікаве тут витворяє. Не зрозуміло, навіщо він так робить, навіщо він так підставляється під Конкверера, але це не є правильно. Порівнюємо, друзі, порівнюємо рахунок, все круто. Їдемо далі, команда противника десь позаду є, В З п'ятдесят п'ять зараз буде, мабуть, в два шість вісім стріляти, ні, помиляюсь. Хоча хтось в нього все ж таки прокинув. Не пробиваю, звісно, не пробиваю, каточок, це такий був постріл, чисто, скажімо, навмання, тому що варіанту пробити, я знав, що я його не проб'ю, там нема там такого куту нахилу. Тут бачу, що СТБшка є, і СТБшка відскочила трошки після того шоту, В З п'ятдесят п'ять вкатує. А чому йому не вкатувати? Друзі, він майже, він не майже, зараз він майже фуловий. Але ж до того часу він був фуловим, і чому йому не вкатити, не зіграти мене? А я ще помиляюся і роблю постріл йому не туди, куди було потрібно, не в ен ел де. Цей постріл заходить, але тут вже і С Т Б той самий, який там відскочив від мене. Ну і що робити, друзі? Ми залишаємося зі своїм совзводним разом грати, і мій совзводний залишається шотним, якого забирає С Т Б перший. І я лишаюсь тут один проти чотирьох танків. Що робити, друзі? Можна було б по-нормальному взяти, просто зупинитися і просто, не знаю, підняти, підняти гармату і сказати, що хлопці, я крутий, я гармату підняв, все, типу, забирайте мене. Але, друзі, це не той шлях, яким я звик ходити. Я, якщо навіть і не перемагаю, я зроблю максимально все для того, щоб настріляти максимальної шкоди і полоскотати нерви моїм супротивникам. Дивіться, що робить С Т Б. <laughs> Він від рельєфу стріляє просто вниз і, і що? І не, не попадає в мене. Тут не пробиває п'ятсот сорок дев'ять хітпоінтів, друзі. Що робити? Постріл плюс невеличкий таран ми забираємо С Т Б першого. Друзі, рубаюсь просто, лютейша заруба. З чотирьох фрагів залишилося двоє, десь вони катаються. Не розумію, знаю, що є сімдесят п'ятий, має бути десь зліва. Тут Не влучає. Він влучає, але дев'яносто чотири фугасом. І я забираю Вафентрагера, і Е сімдесят п'ять забирає мене. От така, друзі, дійсно сумна поразка, хоча можна було підіграти шість тисяч двісті шкоди, чотири фраги, медалька воїна і перший клас. Дуже погано, друзі, дуже погано. Зіграв як міг, двісті двадцять дві тисячі срібла заробив за цей бій, але що хочеться сказати стосовно гравців, які грали тут, мою статистику ви всі знаєте, п'ятдесят шість шістдесят три зараз. Трошки вона зростає, з кожним днем зростає, зростає. шістдесят Т П, друзі, сорок шість тридцять шість. Я б не сказав би, що статистика тут погана, вона не погана, але середня шкода тисяча, друзі, ну, це дуже мало. Т п'ятдесят чотири Е один сорок п'ять відсотків. Т В П сорок вісім відсотків на двадцять шість тисяч боїв, це, ну, це привіт аккаунт. Можна викинути і зарегати новий. Це мій соклан грає п'ятдесят відсотків. Окей, тобто я п'ятдесят відсотків, п'ятдесят відсотків мій соклан, як тігр. сорок дев'ять відсотків. І Вікерс сорок три відсотки. І давайте тепер подивимося команду противника. Вафентрагер, друзі, п'ятдесят п'ять шістдесят дев'ять. Ес Те Бе один п'ятдесят вісім відсотків. В З п'ятдесят п'ять п'ятдесят три відсотки. Об'єкт шістдесят вісім сорок вісім відсотків. Superconqueror шістдесят два. Ну, двісті двадцять дев'ять боїв, чувака Твінк, окей. Є сімдесят п'ять, друзі, сорок дев'ять відсотків. І Т дев'яносто два Е один п'ятдесят чотири відсотки. І того, друзі, дивіться, в команді союзників є два танки. Є два танки, в яких статистика п'ятдесят відсотків. А в команді противника є два танки, в яких статистика всього сорок відсотків. Тобто історія десь плюс-мінус дзеркальна. Ну, так не має бути. І теоретично, ну, звісно, що тут розмовляти. Бій не виграли, бій програли, але тим не менш, цікавим дуже, що вважаю цей бій. І, друзі, якщо ви е, хочете і погоджуєтесь зі мною, що треба так боротися і так тащити, ну, поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть свій комент е, стосовно того, що ви про все це думаєте. Наразі вам бажаю гарних боїв і пам'ятайте, друзі, все буде Україна. Пока.